Доброго дня, малята! До нас на заняття завітала білочка. Вона також ходить в дитсадок у своєму лісі і хоче з вами погратися. І перше завдання. Знайдіть найвище дерево. Як називається це дерево? Правильно, це дуб. А яке найнижче дерево? Так, це ялинка. А яке третє дерево? Так, це берізка. Молодці. Як ви вважаєте, а яке дерево улюблене для білочки? Так, це дуб, тому що на ньому ростуть жолуді, звичайно. Ось погляньте, діти живуть у двох будинках. Хлопчик живе у високому будинку з одним вікном, а дівчинка у низькому з двома. Де будинок хлопчика? А де будинок дівчинки? Покажіть два дерева, які стоять праворуч від будинку. А тепер дві квітки, які стоять перед будинком. Молодці! А покажіть двох пташок над будинком. Ой, які ви розумники, правильно впоралися із завданням. Діти, погляньте, білочка принесла два кошики і просить покласти у лівий кошик гриби, а у правий кошик ягоди. Давайте це зробимо. Ось сюди ми покладемо всі-всі грибочки, а сюди всі ягодки. Молодці. Діти, погляньте, білочка знайшла горішки. Скільки білочок? Одна, правильно, а горішків? Багато, молодці. Одна білочка, багато горішків. А на цій картинці скільки білочок? Багато. А горішків теж багато. Чи всім вистачить горішків? Давайте перевіримо. Стій, ось стій, ось стій. Так, скільки білочок та горішків? Їх порівну. Молодці, малята. Діти, які ви в мене розумнички. Ви впоралися з усіма завданнями. На сьогодні все. До побачення.